У Сполучених Штатах Америки Маркарова пише великий пост також у себе на Телеграмі і говорить про те, що у нас виявляється, комітет оборонний Сенату Сполучених Штатів рекомендував до голосування у Сенаті 1 мільярд доларів для України найближчим часом. З цих 1 мільярдів 800 мільйонів – це фактично іде мова про посилення оборонних спроможностей для України. Ось так. Трамп не тільки веде мову про те, що потрібно санкційно задушити митами там вторинними 100% партнерів Російської Федерації. Він говорить про те, що в нас є двопартійні насправді домовленості. Ця конкретна домовленість по мільярду, вона не двопартійна, вона реально це ініціатива комітету. Але Маркарова зауважує, що є ще інша домовленість про 30 мільярдів доларів впродовж наступних 2 років, 26-27 рік, 30 мільярдів доларів на оборону. І це двопартійна домовленість. І є дуже хороші шанси, що це буде проголосовано.